Євгенія Дюрдій та Валерія Обжилянська вчаться в класі з економічним профілем. Та це не завадило дівчатам написати сценарій, зняти та змонтувати відеоролик для всеукраїнського конкурсу соціальної реклами. Тема «Міграція населення в інші країни» прийшла сама по собі, адже дівчата – випускниці і вже неодноразово замислюються, а що ж робити далі.
Но нам хотелось затронуть проблему, которая актуальна, как по нашему мнению, то есть проблема эмиграции, так как мы сейчас тоже находимся на таком жизненном этапе, что нам нужно выбирать, что нам делать в будущем. То ли ехать, ну, многие думают и хотят ехать за границу, то ли учиться, то ли работать.
Писали сценарій, знімали і монтували відео дівчата самостійно, а от в ролі акторів в їх ролику виступали однокласники. Допомагали і вчителя. Результатом задоволені. Ролик «Наші кольори у нас в крові» завоював серця і глядачів, і суддівського журі. А це не аби що, адже участь в конкурсі брали школярі та молодь з усієї країни і навіть інших держав.
Мы боялись до конца, там, получается, было голосование, ну, то есть номинации должны были выбрать жюри первое место и как бы гран-при зрители, то есть зрительские симпатии. Мы, честно сказать, не надеялись даже на первое место от судей. Мы выиграли голосование, и само жюри, как для нас это было сюрпризом, и само жюри нас оценило, то есть в первое место. Сначала, конечно, нервничали, очень переживали, а потом такое как бы как камень с души <laughs> упал. То есть мы очень, конечно, рады были, что мы выиграли.
За перемогу у конкурсі дівчата отримали диплом, а ще чекають на спеціальний приз. Та головне – це їх робота, яку має подивитись якомога більше українців.
Землі і поїхати куди подалі, шукаючи кращого життя. Та тільки рана болітиме. Може, слід було спробувати щось змінити? Забуваючи батьківщину десь у плацкартних купе, ми винищуємо самих себе.